Привіт, малята! Погляньте, який у мене безлад на столі сьогодні. Чого тут тільки немає. І папірці кольорові, і фломастери, і гляньте, навіть просто обкладинка із використаного альбому в мене є. І тут нічого немає, все вже використали. І це не альбом, діти, це всього лише обкладинка. А це все нам сьогодні знадобиться, тому швиденько шукайте те, що у вас залишилось з альбомів або залишки кольорового паперу, і приступаємо до роботи. Хто це? Вірно, це хлопчик, який виконує ранкову зарядку з м'ячем. Або з чим, діти? Вірно, з мотузочкою. І сьогодні я вам пропоную виготовити ось таку людину, дитину. Я вас навчу, це не складно, це просто. У кого виникнуть труднощі, матусі вам завжди допоможуть.
Ця мотузочка для виконання ранкової гімнастики, і ми зараз з вами вивчаємо такий комплекс.
Правда, діти? А ну признавайтесь, чи всі виконуєте ранкову вправу? Ось. А якщо, наприклад, у цього дитинчатка з'явиться в ручках ось такий м'ячик, то гімнастика буде з чим? Вірно, з м'ячем. Ну, а тепер, дітки, от що ми з вами зробимо. Я візьму ось звичайний аркуш залишок кольорового паперу і уявіть, що це м'який килимок для виконання вправ. Ця ж дитинка приготувалась виконувати вправи на килимку. От дивіться. Ручка до ніжки, інша, або одночасно підіймати дві ніжки. І ми зараз з вами виготовимо таку ляльку, хлопчика і дівчинку. А ви зможете пограти, якщо у вас буде бажання, ви навіть зможете зробити цілу групу діточок. Тож, починаємо. Для роботи, діти, я беру залишок альбому, діти. І що мені треба зробити? Я його ось отак беру, згинаю, зробити начебто ось таку смужку мені треба. Добре роблю лінію згину і одразу її розрізаю.
Я вже не нагадую вам про правила користування ножицями. Ось. А тепер нам треба утворити силует, контур людини, хлопчика або дівчинки. Для зручності ми використаємо той прийом, коли одночасно вирізати і е, вийде одразу декілька деталей. Ну от, якщо зігнути ось так, і силует ми намалюємо тільки частину з цієї сторони, коли виріжемо, то у нас вийде ось така, розкладемо, і у нас вийде ось така людина, хлопчик або дівчинка. Спочатку ми намалюємо півколо, це буде голова, діти. Можете також взяти для роботи ластик, можливо, вам потрібно буде якусь частинку лінії, яку ви намалюєте, затерти. Потім у нас іде від голови шия. Бачите, не від згину, тому що якщо від згину намалюєте і потім обріжете, коли виріжемо по контуру, то буде окремо знаходитись, да, деталь ця. Тому малюємо відступаючи. І ось дивіться, проводимо ось таку лінію. Це буде частина шиї і до плеча. Далі ми малюємо ось таку дугоподібну лінію, трошечки зігнуту, бачите? Це буде у нас рука, яка піднята вгору. У нас на руці ось так пальчик. І ще ось тут буде чотири пальчики. І ведемо донизу. Ось так. Бачите, відстань яка? Ось. Звідси нам тепер треба провести лінію. Це наш тулуб, наша талія, наші сіднички і ніжки. Ось так. І до середини. Тепер погляньте, дітки, ось тут для зручності під час вирізання я ластиком акуратно затерла. І тепер дивіться, якщо це хлопчик, можна залишити так, да? Ми волосічко намалюємо і все. Якщо дівчинка, то можна намалювати, ну начебто вона волосічко зібрала в гулю на голові. Буде видно, що це дівчинка, так? А тепер дивіться, діти, це я беру та й вирізаю. Не розгинаю, діти. Акуратно.
Тримаємо не за лінію, діти, згину, а там, де з'єднуються, тому що нам треба потім буде розкласти, як начебто книжечку, і буде у нас людина. Акуратно, така тонка робота сьогодні у нас з вами. Так, і ось тут акуратно. Це сміття прибрали, ножиці закрили. І от погляньте, розклала я. І що в мене вийшло? Вірніше, хто це? Схоже на людину? Звісно, схоже. А зараз я трішечки забарвлю нашу дівчинку. Одягнемо її в маєчку. У мене ось є такі штампи, тому можу поробити на одязі ось такі гарні штампи. Метелики у дівчинки на маєчці. І малюю дівчинці шорти. Бо коли ми займаємось спортом, ми одягаємо або спортивний костюм, або одягаємо шорти та майку, коли тепла пора року. І ось так акуратно зафарбували. Якщо хлопчик, то, звісно, можете кольори підібрати якось інакше. І тепер дивіться, дівчинки у нашої буде волосячко коричневого кольору. Ось на голові в неї зав'язане в гулю ось волосячко. І ось у неї така зачіска. Не забуваємо оченята та ротик. Оченятка, носик і ротик. Як думаєте, дівчинка із задоволенням буде виконувати вправи спортивні чи ні? Я думаю, із задоволенням, так, діти? Для зручності, щоб обіграти з м'ячем або з мотузкою, ось дивіться, у нас є частина, погляньте, де є палець великий, і тут у нас буде чотири пальчики. Ми зараз акуратно розділяємо ось цю частину на чотири ось такі смужечки. Це будуть пальчики у нашої дівчинки. І на цій руці також. А тепер ми ж будемо виконувати вправу з мотузкою. Для цього просто ниточку беремо та й складаємо любого кольору, якого вам хочеться. А тепер, діти, подивіться, із оцього безладу паперу я зараз зроблю м'ячик. А м'ячик ми можемо утворити із квадратної фігурки. Тому ось так склала. І зараз я заокруглюю кути. Це ми вже добре з вами вміємо робити. І у мене вийде ось такий гарний, круглий, що м'ячики. У мене, бачите, скільки їх багато вийшло. І у нашої дівчинки тепер вправи з м'ячиком. А тепер же ж потрібен іще й килимок. У мене також є ось залишки, діти, паперу, колись ми щось виконували. І зараз я акуратно загну і акуратно зріжемо ту частину, яка нам не потрібна. І вийде ось такий гарний килимок для вправ спортом. Ось. І тепер дивіться, м'ячик прибираємо. Ми з вами в садочку дуже часто грали в різні ігри на килимку, та й вправи на фізкультурі також виконували на килимку. І от погляньте, у кожної людини є тулуб, да? І коли ми робимо якісь вправи, ми згинаємось. От і ми можемо в поясі зробити лінію згину. Ось так акуратно. Ось. Далі, коли ми ножки піднімаємо, ось так вони згинаються у нас. Ось так. І в колінцях також. І в ту, і в ту сторону робимо, щоб згин був гарний. А коли виконуємо вправи, то ви вже знаєте, як треба. Ну і ручки, звісно, в плечах опускаються і піднімаються. Ось так. І обов'язково лікті. Ось так. Ну, а тепер давайте спробуємо нашій дівчинці запропонувати виконати вправу, стоячи на килимку. От погляньте. Стоїть і виконує вправу, піднімає ніжку вгору одну, а потім другу. А якщо вона ляже на спинку, ось так, і ще й візьме в ручки м'ячика, то пробує піднімати ніжки вгору. Раз, два, три, чотири. Це паперова, діти, іграшка, але ж все ж таки цікаво пограти, правда? А от гляньте, в мене вже є ціла компанія з м'ячами.
А чи ви любите займатися спортом, діти? Спробуйте утворіть свою команду здоров'я і пришліть нам, ми помилуємось і порадіємо за вас. Бажаю всім здоров'я міцного та наснаги у виконанні роботи. На все добре!